Вітаємо! З вами СТС. Ми вам пропонуємо оглянути наш підсумок на шолом під противаги або під КБ-кейс для приладу ночного бачення. Він складається з основної кишені, яка зачиняється на блискавку. Тут іде валка панель, яка має з'ємний кладиш. Під ваги проти ваги або під акумулятори самого приладу. Також є внутрішні виводи підроти з правої сторони і з лівої сторони. Потім велка панель для ID-патчів та мост під ІК-прилади, які будуть встановлювати ззовні. І те, що кордова утяжка з фіксатором, котра буде їх тримати. Монтується, наприклад, від цього шолому на велкро, Ось таким чином. Ці фіксатори вкладаються під подушки або під підвисну вашого шлому. Ось таким ось чином. Маємо ось. Такий підсумок для вашого шлому. Дякуємо, що ви залишаєтеся з нами. Заходьте, будемо раді бачити.